Вулиця 1 травня у селі Лопушне залишилася хіба що на старих табличках поштових скриньок. В травні цього року цю та ряд інших вулиць у селах Лановецької громади вирішили декомунізувати і обрати їм нові назви.
Зібралися і ми вирішили, що щоб не переробляти документи, бо ми ж прості люди з села, і то зоставити назву 1 травня. Зробили собі такий витяг з інтернету, що 1 травня то ну, не комуністичне свято, його святкують в 143 країнах світу.
Але залишити стару назву жителям вулиці не дозволили. І комісія з питань збереження історико-культурної спадщини запропонувала Першотравневу назвати іменем братів Бабовалів. Такий варіант людям зовсім не сподобався, бо цих чоловіків у селі пам'ятають як злочинців.
Вночі ходили, грабили, вбивали людей, мордували людей.
Чимало жителів Лопушного чули історії про звірства, які нібито чинили брати Бабовали.
Мій чоловік був маленький 2 неділі. Вони прийшли, забрали матір, отут на шляху через городи, ще трьох чоловік і побили. А та дитинка осталася 2 неділі само.
Все ж знайшлися й ті, хто історію братів Бабовалів знає з добрих розповідей. Староста села Лопушне каже, після скандалу довкола перейменування її знайшла далека родичка братів Бабовалів, яка надіслала листа. Вона написала, що один з братів працював в освіті, його брат молодший був закатований в тюрмі Кременця поляками.
І вона розказує за них зовсім другу історію. Я не беруся стверджувати, де правда на тій стороні чи правда на тій стороні. Є люди, є історики, є в архіві, які мають дані, якщо то виясняти цю. До мене жителі цієї вулиці офіційно особисто не зверталися. Мені принесли цей лист клопотання, яке вони перед тим занесли в міську раду, один екземпляр дали мені. Тут написано, що ми проти перейменування вулиці 1 травня. Свою ідею якусь вони на той час не подавали.
Ідею назвати вулицю на честь братів Бабовалів запропонував Сергій Лисак. Він досліджує історію Лановеччини не один рік. Каже, ці люди брали активну участь у визвольному русі Кременеччини та й України загалом.
Брати вдалися до політичної націоналістичної діяльності. Старший брат Афанасій був членом ОУН, був заарештований польською владою, перебував в ув'язненні в Кременецькій тюрмі, власне, він там і загинув. Був похований у селі і, як мені розказували колись свідки цього, що от його похорон перетворився на таку масову маніфестацію українського руху у селі Лопушне. Найвідоміших з них був Арсен Бабовал.
Він отримав досить добру освіту.
Власне, Арсен і був одним з організаторів і становників УПА на Кременеччині, каже дослідник.
Він, як такий старий і досвідчений член ОУН, був призначений районним політреферентом або пропагандистом. І його завдання було виступати на мітингах, переконувати у необхідності боротьби за українську державу і мотив підбирати нових людей, в кожному селі налаштовувати людей на антинімецьку акцію, на антирадянські, антипартизанські акції і таке інше. І ось він, власне, цим і займався. Він проводив вишколи і для молодих людей, для юнаків, для дівчат. І всі говорять про нього як дуже такого вправного пропагандиста і добре освіченого.
Радянська влада зробила максимум, аби стерти історію братів оунівців. А натомість, каже дослідник, як то часто буває, зробила їх злочинцями в очах людей. Тому, переконує, в Лопушному вулиця Бабовалів має право на законне існування, адже звідти вони родом. Тим не менше, люди нарікають, що ніхто з ними не радився, тому замість назви 1 травня згодом пропонували назвати свою вулицю Вільною. Але такий варіант сесія Лановецької міськради відхилила. Тож жителі вулиці кажуть, продовжать боротися за те, щоб таки відстояти своє право жити на вулиці з назвою, яка всіх влаштовуватиме.